Ми юнацький корпус поліції, Бережанські шерифи. Ми з ЮКП 01 і 02 влаштували благодійний вертеп на підтримку Люті. Ми зібрали кошти, щоб закупити термобілизну і фліски, щоб було тепло.
Щиро дякую вам за допомогу.
Ми юнацький корпус, Бережанські шерифи. Минулого року був благодійний, позаминулого року був благодійний вертеп. Цього року ми мобілизм, щоб їм було тепло і вони не мерзли зимою. Наш бережанський щоб їм було тепло і вони не мерзли зимою. Наш Бережанський корпус.
Ми хочемо подякувати діткам, які організували нам закупівлю термобілизни, оскільки вона на даний час буде дуже помічна нашим побратимам і бійцям нашого підрозділі, щоб далі виконувати свої функціональні обов'язки із протидії збройній агресії Російської Федерації.
Ми разом з шерифами ходимо по школах, проводимо уроки з ювенальними поліцейськими, вони нам допомагають про дорожній рух, про правила безпеки.
Ми робили власноруч з юнацьким корпусом поліції обереги для військових. Це як ведмедики або там котики, ну як хоче, та й так і вважають, і також браслетики.